Всім привіт! Ви на каналі vitaliy FM і ми продовжуємо, точніше закінчуємо проходити наші качині історії. Принаймні першу частину, тому що далі ще буде друга, далі ще буде ремейк. Ну, той, що на Android виходив. Я вважаю, що це ремейк, бо це та ж сама перша частина, тільки набагато змінена. І якось, ну, типу, графікою, і взагалі рівні навіть перемінені. Чекай, я не туди пішов. Я пішов туди, але мені, по-моєму, спочатку треба просто піти сюди, щоб мені сказали, що мені треба знайти. Спішити не будемо, сказав я і полетів собі в обрив. <clears throat> Так. Зібралися і погнали. Просто я вже буду пропускати все. Ну, типу, я не з тих, хто любить збирати кожне золото, кожну монетку і так далі. Мені це, в принципі, не цікаво. Так, не спішимо. Пригай. Опа. От тих я не можу обійти. Чекай. Без урону. Що ти кажеш? Ти кажеш, мені найди пульт управління. Пішли шукати. Я, по-моєму, мусив сюди прийти спочатку сюди. Тому що я не знаю чому. <laughs> Не скажу. Давай. Небезпечно було. Тудунь. Я думав, не дострибну. Так, мені, по-моєму, просто треба наверх, на самий верх. І в різні ці сторони. Так, сюди, в принципі, щось взяв, що не знаю, ну ладно. Погнали. Ах. Давай, давай, бий, придурок. Ну от стільки життя, бляха, потратив. Ну, по ідеї, я відновлю зараз. Я ще й пішов туди, куди мені, в принципі, і не треба. Ну ладно, вже як є. Давай. Йдемо наверх, йдемо вправо спочатку.
Толку сюди йти немає ніякого, я поняв. Йдемо сюди. Це у нас що? Це у нас ключ від НЛО. А нам треба не ключ. Нам треба знайти. А що нам треба знайти? <laughs> Я вже забув. Щось нам треба знайти. От ти ж падла, а? Та злізь, ну от якийсь теж дебіл, ото. Чекай. То нам треба сюди теперка. За лишні звуки на фоні я наперед вибачаюсь. От диви, бляха. Ну, просто злив два життя своїх. Два кружечка. По-моєму, сюди. А по-моєму, ні. Не поняв. А де він? Як? Кого? Чекай. Воу-воу-воу. Опа. А можна... Поняв. Я поняв, зараз буде мінус життя. Ну добре, що ти мене хоча б сюди вернув. Я не хотів, воно так получилося. Та ти бісиш. Продовжуємо. Мене відволікли. Так, мені... Почекай. Там я був. Там я був точно. Мені... Ну, блін. От мусив він зачепити. А я тільки хотів казати, що мені треба оце нульове життя зберегти до кінця рівня, тому що не хочу я проходити, бляха, спочатку. А в мене питання, а де цей ключ? Чи що мені там треба? Ну, ключ від НЛО ми взяли. А от пульт мені треба. Від цього робота. А де цей пульт? Я не пам'ятаю. Походу тут зверху. По-любому. По-любому зверху, бо там точно ні.
Тут, по-моєму, ні, але тут щось теж є таке, що життя, по-моєму, можна буде відновити. По-моєму. Да? Да. І в нас то получилось. Пішли назад. Пішли назад, і ми йдемо в ту сторону спочатку. Ладно. Ага. І тут ніфіга нема. Не поняв. <laughs> Не поняв. Походу зверху. Ну, я ж нажимаю, алло, алло, алло. Щось, ну, куда? Щось з кнопкою зробилося, нажав, воно каже, а ніфіга. На самий верх йдемо. Да. Да, по ідеї тут має бути. Отут аби не просрати, а? Йо-моє. Я вже думав, що все, не дострибну. Отут точно треба не спішити. Тому що... Ти в нас що? Втрачений скарб. Ну, ти знущаєшся. Який скарб? Який скарб, скажи мені. Мені треба не скарб, мені треба пульт від робота. Так, обережно. Йо-моє. Блін. Походу він десь тут. Тута. По ідеї. Ну ні, нема. А ти бляха. От я не можу проходити ігри на Dendy, ну, нормально. Тобто я мушу кучу разів перепроходити. Ось де він є. Ну, по ідеї, я можу. Мені головне оцього одного вбити. І все. Ага, да, давай, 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 ну не цей. А тепер як дойти назад? Не втративши життя, я не знаю. <laughs> Я не знаю, мені це самому цікаво. Погнали. Я ж нажав кнопку, ну. Нажав кнопку стрибка, воно все одно мене вальнуло. Неприємно. Так, мені би відхилитись. Не помішало би. Отут, мені тут саме небезпечно. Мені треба спригнути, а потім там допригнути. Це дуже, дуже складно. Мені. <laughs> Так. Стій.
Давай. Давай, давай, давай. Да ладно. Дойшов. Бабех. І погнали вниз. Тун-тун-тун. Це у нас останній, якщо я не помиляюся, рівень. І це дуже добре. Ох ти ж бачите. Звісно, буде дуже добре, якщо я не промахаю на босові. Зараз. Ай-яй-яй-яй. Та дай вилізти, ну. Та що ти не стрибаєш, алло? Раз є, добре. Два є. Три є. Чотири. Так. Аби він мене не вальнув. 5. Ні, це не останній бос. По ідеї. Хоча, може, останній. Може, я не пам'ятаю просто. Та ну. Я щось не пам'ятаю, що перша частина закінчилася цим босом. А походу, що все. Хоча ні, там, ну. Я не пам'ятаю, чесно. Може, мені просто мав додатись ще один рівень, а якби я пройшов без вмирань. Тобто я вже ж разів три вмирав і починав спочатку, тільки просто вибирав рівень, на якому я закінчував. І по ходу через це якраз воно і збилося, бо типа не все підряд і немає толкового закінчення. Ну, то есть ми пройшли всі рівні, але сенсу з цього не особо є. Подякував всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, лайкайте, пишіть коменти і до зустрічі в нових відосах.